У цьому відео я покажу вам, як, використовуючи єдиний вибір, тобто тест, зробити іншу форму завдання – це короткі відповіді на запитання. Коли ми хочемо, щоб у одному квізі чи завданні було декілька запитань, на які учень повинен дати відповідь. Для цього створюємо квіз, переходимо відразу в конструктор та давайте додамо назву для тесту. І обираємо єдиний вибір. Це питання, воно досить особливе, оскільки є така можливість відповіді як свій варіант. Тож саме це ми і будемо використовувати. Тобто учень не матиме змогу обрати якусь відповідь, ми не надамо йому цього, а він зможе написати свою відповідь. Тож, наприклад, запитання в нас буде, ну, знову ж таки, про котиків. І учню потрібно буде тут відповісти. Ми можемо змінити назву, що буде відображатися, тобто це буде не свій варіант, а, наприклад, ваша відповідь. Давайте. І ось так ми можемо додати декілька запитань. Також я покажу, давайте це видалимо, ми можемо використовувати, скопіювати запитання. А чому? Бо в нас ось цей варіант, він залишатиметься незмінним, тож ми можемо скопіювати вже існуючий і лише замінити текст самого питання. Тобто у другому щось інше. А вашу відповідь учню буде необхідно додати самостійно вже. Я гадаю, що 3 буде досить для прикладу, але зауважу, що ви також можете додавати інші види запитань до цього тесту. Тобто, якщо ми використовували завдання LMS і там була можливість додати відповідь лише одну, і якщо ви робите декілька різних завдань, де ви хочете отримати есе чи інше есе, то їх треба робити через завдання LMS, а якщо це короткі відповіді, чи ви хочете їх поєднати з іншими, наприклад, тестами, чи навіть звичним єдиним вибіром, як ми створювали в іншому відео, тобто саме тестом, ось через використання свій варіант у єдиному виборі ви маєте на це змогу. А також трошки змінимо налаштування, тобто ми можемо показувати назву. Що я хочу змінити перемішування, ми знову ж таки вимикаємо, ми дозволяємо лише одне проходження, бо ми хочемо отримати відповідь від учня та вже її перевіряти. Також ми поставимо схвалення у цьому випадку куратором, бо Нам потрібно отримати відповідь від учня та її перевірити. Наприклад, бали ми тут не враховуємо та переконуємося, що показати записання та відповіді після проходження тесту ми можемо показати просто відповідь. Тобто, оскільки тут немає правильного чи неправильного варіанту, або вони є, але нам куратор має їх перевірити. І тепер я пропоную перейти та додати цей тест до курсу, як зазвичай, і подивитися, як це виглядатиме саме в учня. Тож відкриваємо знову ж таки цей курс, відкриваємо уроки, і я додам окремим розділом до уроку тесту, ще один розділ у тесті, це буде опитування. Наприклад, розділ назвемо, а цей розділ тоді назвемо тести. Тож, в цьому розділі з опитуванням, о, я не зберігла. Додамо знову ж таки практику, додати квіз. Та ось вона тут в нас знаходиться, те, що ми зробили, воно знизу. Короткі відповіді, мабуть, краще тоді змінити на ось таку назву. І давайте відразу подивимося, як це все виглядатиме в учня. Тобто практику додали. Це в нас відкрився урок, і ось тут ми перейдемо відразу в розділ «Короткі відповіді». Зараз завантажується. І ваша відповідь. Тут учень може вписати свою відповідь. Тут може вписати що завгодно, наприклад, якесь інше питання. Тобто давайте скопіюємо, тут пропустити питання та завершити квіз. Ми можемо подивитися наші відповіді, що додав учень, та ми бачимо, що квіз чекає на перевірку куратором.